Друзі, всім привіт! Значить, приїхав я на город. Город у мене заріс ужасно. Поки займався сінокосом, картопля підросла, треба її підгорнути. Значить, дивіться, перше, що от такого зробив собі дракона. Він в мене був магазинний, я займався ним, садив квіти чорнобривці, десь посадили з дружиною до двадцяти тисяч, може двадцяти п'яти тисяч. Пройшов він у мене багато. Але на городі сильно він не зарекомендував, тому що постійно попадало в дуже суху погоду і фрез... перебивати фрезами було важко. Значить, сьогодні я придумав, зробив отакі колещата. Е, піддивився також на YouTube каналі колесо спереді. Ну і таку рамку додав. Е, зараз провірю, як він чи потягне цей окучник, підгортач, точніше цю лапу. Якщо ні, то ось із цього зніму лапу і їжак прополю між картоплею, а потім поставлю отакі дісочки. Диски ці себе зарекомендували, тому е, буду ними підгортати. Це так, пробний варіант, наскільки він потягне. Також буду слідити за редуктором, як він буде грітися. По бензину зразу кажу, замічати нічого не буду. Не потягнув цього окучника, ось можете побачити, він заривається. Пробуємо, просто лапу ставляємо із їжаком. Ура! Так, друзі, що хочу сказати, дуже швидко він їде. Реально, от чуєте, як захекався, аж підбігаю. Ну, за два проходи редуктор нормальний. Ну, ви бачите, яка длина картоплі. Длина картошки нормальна. Працює, йожик потрошку розбиває.
Зараз знімаю, знімаю лапу, пробую поставити ще окучник, ну, підгортач саме диски. Так, вставляємо дисочки. Все воно вставляється разом ось сюди ось, під лапу. Так, ну що, друзі, поставив, зняв колесо, трошки розширив, лапа стоїть, поїхали, попробуємо далі. Піврядка пройшов, трошки картоплю пригорнув.
Ну, друзі, давайте підіб'ємо ітог. Ітог такий, що з лапою і йожиком працювати з ним гарно. І я буду так працювати. І з дисками працювати набагато важче, ручки слабі, він швидко біжить, повишена в нього занадто швидкість. Ну і плюс у мене дуже широкі рядки на сімдесят п'ять сантиметрів. Аж це аж занадто багато. Ними саморобними чи цим маленьким мотокультиватором дуже важко їх пригорнути. Тому я б на наступний рік не буду так уже садити. Буду садити під саморобні. Потім, що хочу сказати по поводу нагрівання редуктора. Я робив три-чотири проходи, перекур, але з дисками він аж занадто нагрівається. Я б його б так би не нагружав би, тому що я чомусь вважаю, що редуктор довго не виходить. Потім я поставив на нього фрези, пофрезував нормально, груз спереді працює, колесо спереді працює. Тому, в принципі, в плані фрезування і прополювання лапи з їжаком я цілком задоволений. З дисками так, важкувато. Тому кожен повинен сам вибирати, що йому до вподоби. Але я, звісно, вибираю для себе більше саморобний підгортач. В наступному відео я покажу прополку і підгортання картоплі, також дисками. Ну, а вам всім дякую за перегляди, всім мирного неба над головою. Звісно, бережіть себе. Ну і до нових зустрічей.